Дружба – це скарб, який не тільки складно знайти, але й важко втримати. І тому в народі кажуть: не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Кожній людині потрібен товариш, який би підтримував вас у скрутну хвилину, вмів підняти вам настрій, зробив би ваш день цікавим. А що таке дружба? Який же він справжній друг? Сьогодні ми це дізнаємося. А давайте з вами зараз поговоримо про правила дружби. Перше правило – це бережи таємниці друга. Друге правило – захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Третє правило – ніколи нікого не обманюй та не ображай. Четверте правило – пробачай другові його помилки. П'яте правило – радій успіхам і досягненням друга. Шосте правило – поважай тих, з ким товаришуєш. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Як ви гадаєте, якщо друзі посварилися, що треба робити? Нам допоможуть правила примирення. Підійди до товариша, з яким посварився. Щиро посміхнись йому, простягни праву руку та промов мирилку. Потім ми з вами вивчимо цікаву мирилку. Далі, після того, як сказали один одному мирилку, попроси вибачення. Пообіцяй більше не робити поганого. Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Ще раз. Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. А які ви знаєте прислів'я про дружбу? Дружба – велика сила. Справжнього друга за гроші не купиш. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Справжній друг пізнається в біді. А зараз ми подивимося на різних товаришів серед тваринок.